Всім привіт! Їдемо в центр міста подивитися на ялиночку, її там вже прикрасили, поставили вертеп різдвяний, наближаються свята, коники, наближаються свята, хочемо подивитися, прогулятися по центру. У нас на мікрорайоні то немає ніде ялиночка не встановлена, навіть в цьому новому торговому центрі нічого такого нема новорічного, тому хочемо трішки прогулятися у центр. Вчора були в селі, їздимо туди кожні вихідні, тому що лазять у нас люди. Неприємно це, звісно, коли тебе по двору хтось лазить, але ну як вже є. Е, побачила, що лазять, тому що мульчі я тоді насипала багато під лохину. Е, позабирали на мене мульчу, уявляєте? Комусь теж була потрібна, не захотіли, видно, собі купувати. Не знаю, що з деревами буде, чи повиростають ті, що я садила, чи якісь дички. Будемо бачити. В центрі встановили різдвяний вертеп. І тут песики такі святі блаженні прилаштувалися у сіні біля Ісусика. Тут в Кам'янці кажуть не вертеп, а кажуть шопка. Встановили шопку. Така зірочка. У нас знову морозу немає, знову під ногами мокро. Ну що, подобається тобі?
Цей песик охороняє Ісуса Христа.
Ісусика, да, песик охороняє Ісусика. Прилаштувався тут такий. Там ось такий великий рудий спить. А там, мабуть, хтось виступає, бо зібралися люди. Нічого не видно, не чути, але дуже багато там щось всі дивляться. Пішла, позазирала туди в натовп, нічого там не видно. Здається, наче якийсь блогер там з кимось там, ну нічого не бачу, що там відбувається. Щось там такі дітвора по років вісімнадцять зібралися, не знаю, хто там такий у них цікавий. Йдемо до ратуші. Вечірній Кам'янець. Гарно так все світиться. На жаль, думали, може біля адміністрації щось буде прикрашено. Нічого немає прикрашено біля адміністрації. Щось не можемо зрозуміти, в формі кого тут воно підсвічується. Я думала, янгол, але не янгол, бо з хвостиками. Наче, наче павлін чи жар-птиця.
Павліна.
Вітряно трохи сирість. Вчора був морозець, то було не так холодно, а сьогодні більш волого і прохолодно і вітряно. Йде нам потепління. До Різдва буде тепло. Скоро рік, як ми живемо в Кам'янці, і тільки вперше ми гуляємо по місту ввечері. Все, всю весну, все літо були в селі, осінь теж, а тепер час відпочинку, то можна і погуляти на місто подивитися вечірнє. Прапори розвіваються наші. Виявляється, ми не з того боку дивилися, все-таки це янголики. Якщо дивитися з іншого боку напрямку, то видно, що це янголи. А ще виходить такий гарний величезний повний місяць. Прийшли ми на площу, а тут генератори гудуть, світла немає, все темне. Стоїть різдвяне дерево, теж не підсвічується, бо ж без немає електрики. Поставили різдвяні шопки тут. Продають смаколики. Може, зараз Арішка щось захоче, побачимо, бо я щось нічого, чесно кажучи, не хочу. Краще б світло вімкнули. А песик знову. Дуже багато бродячих песиків. Ми песиків не дуже любимо, ми більше по котам. Бо такі тут пси, чесно кажучи, агресивні, кидаються добряче, кусаються. Якщо їдете в Кам'янець, беріть з собою відлякувачі. Що тут продають? Тут був шашличок. Ой, глінтвейн пахне дуже добре. Може, якогось чаю вип'ємо, бо трішки вітряно і прохолодненько. А тут сувенірна лавочка. Трішки не встигли, щось тут співали так гарно.
На кілька днів суєта стороння може зачекати, сяду в поїзді, повернусь в рідний дім, де в віконце виглядає мене мати. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, і я візьму відерце, піду до криниці, і тобі напитись принесу водиці. З тобою тихо сядемо в садку, сміємось, попечалимось удвох. Сумно було на моїм віку, ніхто не знає, видно тільки Бог. І я полишу справи всі на кілька днів, суєта стороння може зачекати, сяду в поїзді, повернусь в рідний дім, де в віконце виглядає мене мати. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, я візьму відерце, піду до криниці, і тобі напитись принесу водиці. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, я візьму відерце, піду до криниці, і тобі напитись принесу водиці. На-на-на-най, на-на-на-на, на-на-на-най, на-на-на-най, на-на-най, на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на.
Що ми сладенькі? <laughs> Кошечка моя.
Песни, чтоб расплакаться.
Да, багато людей собі гуляють, люди веселяться. Класно, так душевно, обожнюю, коли люди співають, воно так, так все по-справжньому, по-рідному. І знаєте, що ще сьогодні згадала, що колись люди не пили антидепресантів, хоча теж були післявоєнні роки, і люди самі себе звеселяли, постійно співали і цим самим розряджали свій мозок. Тому давайте будемо вертатись до своїх, до свого коріння, більше співати, більше заряджатися позитивом. Тому що якщо ми самі себе з цієї халепи не витягнемо, ніхто нам не допоможе. Зараз е, професії психологів та психіатрів будуть просто збагачуватися неймовірно, тому що людей, які страдають морально, дуже багато, і солдатів, які повертаються з війни, їм теж потрібна психологічна допомога, і діти наші малесенькі, теж їм це все важко зрозуміти і сприйняти, тому потрібно співати, себе звеселяти.
У постоли озувалася, і розсвітко одягалася, Бадьор, я гуляла на бадьор, я гуляла із бадьором, стояла на бадьора, моргала, ой, я гуляла на бадьор, я гуляла із бадьором, стояла на бадьора, моргала.
Пішли грітися у парк розваг. На вулиці дуже зимно, тому тут хочемо чайочку попити і дитина щоб порозважалася. Упали.
І так, до нас їде спортсменка. Крутяк. Ну як тобі? Катун.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!